Зміни у світогляді під час переходу від античності до європейського середньовіччя. Основною причиною радикальних змін, що відбулися у світогляді під час переходу від античності до європейського середньовіччя, було руйнування античного полісу, основної форми державного та громадського життя, як реального ґрунту всієї античної цивілізації, а разом із ним руйнування і усього укладу життя. Римська імперія ввела до свого складу величезну територію з різноманітними етносами, культурами, вірування, підпорядкувавши все єдиному центру. Величезна державна машина імперії, яка майже весь час перебувала у воєнному стані, перемішувала та перемелювала і людей, і культуру, і релігію, зробивши врешті-решт окрему людину безпорадною та беззахисною. Ні влада, ні заможність, ні високі посади не були надійною основою для людського життя. Зневірившись у всьому матеріальному, люди звертали свої погляди та надії до духовного. Тут дуже корисним було відкриття античною філософією автономії людського духу, оскільки вона допомагала людині знайти в собі, в самій собі опору задля протистояння життєвим негараздам. Проте філософія була не дуже доступною для широкого людського загалу, тому у Римській імперії були поширені містицизм, віра у втручання в людське життя таємних сил та культи різних богів, величезна кількість яких, до речі, більше заплутувала людей, ніж їм допомагала. Прояв християнства добра вписувалася в загальний духовний настрій епохи, а тому вона досить швидко поширювалася в імперії, бо саме християнство не просто визнавало автономію людського духу, а дало їй свої пояснення. В людській душі є початок божественного, тобто абсолютного духу. Це значить, що людина прилучена своїм духовним єством до найбільшої світової всемогутності, адже Бог творить світ, і притому із нічого, тобто він перевершує світ своєю силою, і ця могутність була наочно продемонстрована Ісусом Христом, який саме тому, що ніс в собі цей дух, прийшов крізь смерть та здолав її. Внаслідок вся епоха середньовіччя жила в умовах домінування християнської релігії в усіх сферах суспільного життя. Поява та утвердження християнства в Європі призвели до радикальної духовної революції у розвитку європейської цивілізації. Відбулося суттєве просування філософської думки цього часу в таких галузях, як онтологія, логіка і теорія пізнання, антропологія. Це можна побачити досить виразно через порівняння античного та середньовічного світоглядів за їх основними характеристиками. Основні світоглядні орієнтири під час переходу від античності до середньовіччя змінюються на протилежні. Людина середньовіччя зосереджується на внутрішньому духовному. Спасіння душі для неї має не лише індивідуальний сенс, рятуючи себе, людина, по-перше, збільшує світовий потенціал добра та світла, по-друге, сприяє поверненню світу до того стану, в якому він перебував до гріхопадіння. Людське життя набуває цільового спрямування, а історія – часового виміру, оскільки все людство напружено очікує другого пришестя Христа. Бог створює світ із нічого, і тому останній весь час перебуває на межі буття і небуття. Світ існує лише тому, що Бог тримає його у своїй десниці. Створений світ не впливає на Бога, оскільки Бог – це духовна сутність, абсолют усіх абсолютів, сукупність усіх можливих досконалостей. З цієї причини Бог постає для людини неосяжний і принципово поза розумовим. Бог лише із власного милосердя та любові може відкрити себе людині, і це відбулося, коли він послав на землю свого Сина Ісуса Христа. З іншого боку, кожна людина несе у собі іскру Божу, тому шлях до Бога лежить через духовне самозаглиблення та самозосередження і, врешті-решт, через самовдосконалення, відповідне розуміння природи, моралі, людських життєвих обов'язків визначили винятково релігійні догми, вихідні незмінні положення. За часовими межами епоха середньовіччя охоплює період від падіння Римської імперії, іноді від заснування Константинополя, тобто з четвертого-п'ятого століття, до відкриття Америки або до падіння Константинополя, тобто до п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Серед етапів розвитку середньовічної філософії виділяють два періоди. Перший – це з другого по дев'яте століття, включає апологетику і патристику. Другий період – це десяте-шістнадцяте століття, схоластика, містика, яка в свою чергу поділяється на ранній період, це десяте-одинадцяте століття, зрілі – це дванадцяте-тринадцяте століття і пізні – це чотирнадцяте-шістнадцяте століття. Всі ці ідеї будуть розглядатися в наступних моїх відео, тому слідкуйте, будь ласка. Дякую за увагу.